Ну, от що ти відчув? Тобі по факту 17 років, з 50 баксів за ніч ти робиш 30к. Ти ж не спиш, нахуй, хуяриш кофе, куриш сигарети, не знаю.
Я 2 дня не спав.
Як ти, походу, був як на цьому, як на коксі, навірно, такому, якщо ти знаєш, що це за відчуття.
Ну, <laughs> не знаю.
<laughs> Ну, ми не знаємо. Це як три енергетика, коротше, з пивом. Вот.
Вот, мене трясло, і пам'ятаю, на наступний день я це зробив, приходжу до мами, кажу: "Бля, я гривневий мільйонер", і вона каже: "Ну все, ти йдеш в школу". Які, ну що ти мені несеш? Я пішов в школу, злючий, обіжений, що поки я сижу там 8-9 годин, я міг ще заробити тисяч 10, може 20 баксів.
Це який клас? 10, 11?
Дев'ятий десь так. Восьмий.
Да. Школа — это подготовка к большему скаму, да?
Так школа — це скам.
Школа — це скам.
Да.
Коротше, 30 баксів. І ти, напевне, приходиш, не знаю, на перекурчик в столову і думаєш, блядь, та я вас зараз можу купити всіх, да? Чи ти ще тоді не зрозумів, що відбувається?
Ну, ні, вже тоді таке було, мені просто голову зірвало. Я пам'ятаю, заходжу в АТБ, там ще полички стояли дуже близько, і я отак йду, просто згрібаю всі продукти в тележку. У мене просто було дуже бідне дитинство.
Наскільки бідно?
Ну, прям що в кросовках дирявих ходиш 2-3 роки. Типа носочком ще треш об.
Тобто не батьки, да, дали депо, як зараз хтось скаже.
Да, не батьки дали.
А коли мама зрозуміла, що ти все ж таки не хуй собачий і бабки настоящі?
Коли привіз 300 тисяч гривень налічкою з Львову і приходжу, викидаю біля неї на диван, і вона бере коробку від кросовок, <laughs> ховає це все в неї і затолкує під ліжко і каже: "Все, цих грошей немає".
<laughs> Блядь.
Я просто ахуєл тоді.
Ні, я думаю, що це просто дуже жизова ситуація для більшості людей і більшості батьків. Бо ми всі починали цей шлях, коли ми були піздюками, і тут різко є бабки, і якби момент, коли тобі не вірять, він дуже <laughs> довгий. З моменту, поки ти не показуєш, що це реальні бабки. Що, думала, що ти, напевно, їх вкрав, да?
Ну, напевно, так.
Блядь, прикинь, наскільки от у нас в людей немає розуміння того, що можна було заробляти онлайн. Так розумію, ти ж з села, да, по факту?
Ну, Трускавець, 20 тисяч населення.
Це місто. А, це місто все ж таки було. Ну, по факту, у вас же ж там, ну, як такого, там, багатого дитинства в плані крутих тачок, нічого такого не було. Якби, знаєш, там приїжджають там зона відпочинку, да, як це правильно назвати, Трускавець, санаторій.
Санаторій.
Це, напевно, єдине, куди у вас приїжджали туристи на нормтачках.
Да. До речі, нормальних машин взагалі не бачив. У мого однокласника хіба був X5 в баті. Все.
І то, який